Буся, ти вже тут? Скажи всім привіт, всім вітання, кажи. Бусічка, скажи всім вітання. Кажи, я вже тут, мама щось принесла дуже смачне. Буде велика розпаковка. Я була і на базарі, і в магазині, і була за українськими продуктами Franprix. Бачите, оцей адрес зразу вам покажу. Давайте зробимо розпаковку. Бо я була чотири години практично, зараз вже перша, а я пішла в дев'ять. Так, це за м'ясо я заплатила дев'ять двадцять. Буду варити борщ. І я купила лопатку. Вона була два кілограми, але він мені розрізав. Бачите, отаке м'ясо. Дивіться, яка гарна лопатка. Буде борщик. Тут є кісточка. Дивіться, яка гарна. Буде борщик, може ще щось. Я борщик дуже люблю варити на лопатці або на ребрах. Ну, лопатка найсмачніша для мене. Так, це воно була лопатка по вісім дев'яносто. А, це було сімнадцять сорок, але я купила половину. Потім мені було забагато, то вийшло кілограм, по вісім дев'яносто вийшло на дев'ять двадцять один. Кілограм тридцять п'ять грам. От. Бачите, він мені розрізав. От так. Там щось відмінялося у нього, ну, дев'ять двадцять один, так як весня. дев'ять двадцять от з банку прийшло. Так, от таке м'ясо. А, це відмінне. Так. Ось таке гарне лопатка. Це буся зразу внюхав. Так, бусечка. Гарне м'ясо. Лопатка. Так, це на базарі я купила. Фрукти. Ой, придеться дати так, бусечка. Я попробую вас отак поставити і буду розпаковувати. Попробую. Буся тут рядом біля мене. Таку малинку. Дві коробочки за три євро. І так же само сунички. Дивіться, які гарні сунички. Тоже дві коробочки за три євро. Гарна бабуся тут. От. Така гарна малинка. Це суниці, це не полуниці, це такі тут суниці. По євро п'ятдесят вийшло. І це по євро п'ятдесят вийшло. Це я купила на базарі. Буся, не позор мене. Так, це купила в магазині Рошен. Я вам буду показувати, що я купила в магазині. Вафельки дитина просила. Там привід. Купила щедро преміум.
М'ясо ми сховаємо. Бабуся не буде жити. Манка. От є. Це ще була в Лідлі. Купила отакі салфетки на стіл. Три штуки, два дев'яносто вісім, три євро. Великі, три. три євро. Так, все, в цій сумочці вже нічого немає. Буся шукає м'ясо, так? Каже, мамо, де ти діла то м'ясо? Так, купила я дюшес. Це виробник Латвії, я вже прочитала. сорок, думала Німеччина, ні, Латвія. Я маленький шорт там зняла, можете подивитися, що там є в магазині. Купила вівсяне печиво, теж Латвія. Е, зараз воно коштує, здається, три п'ятдесят п'ять, ну, не знаю, який ціннику тут треба подивитися. Вівсяне печиво. Я вже попробувала, купила пряники. Це теж Латвія. Бо країна агресора. Ну, нічого не купує. Бачите, сорок, але я тут прочитала, що це Латвія. Буся. Пряники, вівсяне. Вівсяне дуже добре, так гарно пахне. Бусь, ти хоч клубничку, він деколи їсть суниці. Буся, та не позор мене, м'ясо я вже сховала від тебе. От. Рошен, дюшес, преміум щедро. Купила квас. Теж Латвія. Ну, бачите, країна агресор тут намальований, але тут пише виготовлення Литва. Квас. Це так само Литва. Це один виробник. Того разу я лише казала, що я дуже хочу квасу і гречки. Бачите, є квас, є рошен вафельки, є преміум майонез. Так що я ще там купила зараз? Гречка, житниця. Коштує вона три євро. Тут є вісімсот грам. А перевізникам заплатити треба буде за кілограм євро п'ятдесят. Ану напишіть, чи вигідно купляти, чи вигідно, щоб передавали. Е, Значить, е, євро п'ятдесят лише перевізнику, євро п'ятдесят виходить гречка. Е, Євро п'ятдесят це скільки буде зараз? сімдесят гривень? Скільки коштує в Україні ця гречка? Давайте порахуємо, чи вигідно купляти тут, чи все ж таки перевізниками. І квас, рахуйте, півтора літри, це три кілограми, це є чотири п'ятдесят перевезення. Він коштує п'ять тридцять вісім по два шістдесят дев'ять. Це тільки чотири п'ятдесят ми заплатимо за перевозку, бо це півтора літри. Три кілограми, бачите, півтора літри. Значить, три кілограми за дві бутилки, три на євро п'ятдесят, чотири п'ятдесят.
І виходить, скільки там? п'ять тридцять вісім мінус чотири п'ятдесят, дев'яносто сантимів. дев'яносто сантимів, хай буде сорок євро. Значить, сорок, сорок гривень. Значить, два, е, скільки в Україні коштує? двадцять гривень чи більше такий квас, не знаю. Думаю, що більше, як двадцять гривень. Бо вийшло, що лише за перевезення перевізнику треба заплатити чотири п'ятдесят. Скільки у перевізника, не знаю. Знаю, що е, останній раз купляла літрову, не лимонад, а що там дитина мене просила, господи, живчик, то євро п'ятдесят. А оце, цей тут коштує дюшес. Зараз подивлюся, євро сімдесят дев'ять, це півтора літра. А якщо півтора літри, це євро п'ятдесят тільки за перевезення, плюс е, ще сестра передасть, туди-сюди, не знаю, чи це вигідно. Ну, напевно, пряники вигідно, тому що два шістдесят, тут пів кілограми, то е, сімдесят п'ять сантимів, це десь тридцять гривень, ну, бачите, два євро, два, то десь вісімдесят гривень чи більше коштує. А ну, напишіть, що скільки коштує. От тут є ціни. Ну, не виходить євро сімдесят дев'ять, то виходить двадцять дев'ять сантимів. три на чотири, то дванадцять гривень. Думаю, що більше як дванадцять гривень коштує дюшес. І це дуже добрий дюшес. Я вже попробувала, бо я довго добиралася. От. Дуже добрий дюшес. Ну, напишіть, що скільки коштує у нас зараз в Україні. Бо я була в Україні, коли я була лютий березень минулого року. Цього року ще не було, але планую, так, Бусічка? Так, каже, мама планує мене лишати. Або зі мною їхати. Купила пару абрикосів по два євро, бо щось не дуже було багато і вибрано було. В магазині ще купила отаку тріску печінку три сорок п'ять. Здається, вона так, три сорок п'ять вона коштує. Так, це вже на базарі я купила кавун. І ще треба шукати. Ще от кавун купила. Купила куржет, це такі кабачки по євро тридцять зелені. Купила черешеньки вже по чотири євро нарешті, то в неділю дочка купляла по дванадцять. І такі гарні. Тут є півтора кілограма. Ось такі гарні черешеньки. Ну, різні він сам набирає. Купила молоду картопельку по євро п'ятдесят, здається. От тут така молода картопелька по євро п'ятдесят. Купила бурачок, здається, два євро або євро п'ятдесят. Не пам'ятаю, треба шукати чек. Купила капусту, капуста та якби два п'ятдесят, така величезна. Молода капуста. Спеціально туди ходжу, бачите, яка. Бо у нас з цим проблема.
Ще купила отаке. Таке на салат. Це купила в іншому магазині. Так, ще купила буду такі стручки, вже буду тушити зі сметанкою. Абрикоски, бурачок, кабачок, бурачок, кабачок. Все, це ще було в іншому магазині. Це потім пока. Ага, ще купила. От, купила тісто. Я не може буде щось зробити з полуничкою. На базарі я заплатила двадцять два євро. Щось я чека не бачу. Огірочок ще купила. А, купила ще грушечки, Веронічка просила. Бачите, грушечки, але це я в магазині купила. Тут такі грушечки в Лідлі. Не бачу чеків. Ну, тут в магазині я заплатила тридцять два, на базарі я заплатила двадцять два, але де чек? Десь мав би бути. Це що таке? Це з Лідла. Тут небагато, там п'ять євро. Так, це з Лідла чотири п'ятдесят п'ять. А де з базару? Шукаю, завжди шукаю чек. Той приготувала чек, а з базару не приготувала. Не знаю, ну, двадцять два євро я заплатила за м'ясо, я вам показала. дев'ять двадцять. Так, Бусечка? От така покупка. Гарні черешні. Приходьте в той магазин. Я адрес поставлю. Ось. Каже, мамо, давай м'ясо. Каже, м'ясо сховала. Дуже гарну лопатку він мені. Я думала, що я сама якось, він мені порізав, розрізав і дав кілограм. О, Буся вже тут. Мама зараз тобі вріже. Він дуже любить м'яско. Сире. Все. Всім гарного дня, всім цьом па-па. Дивіться, яка краса, яка краса. Париж. Ну, напишіть, порахуємо, що скільки коштує, чи вигідно, чи не вигідно купляти тут. Чи все ж таки передавати гречку і інші продукти. Все, всім цьом па-па, гарного вам дня.